Духовні твори покликані пробуджувати в людині відчуття прекрасного, хвилювати серця і зворушувати душі. Тож дозвольте розпочати наш фестиваль, запросивши на сцену вокальну формацію хору «Благовіст» церкви Різдва Іоана Хрестителя міста Самбора, керівник Надія Іваник.
Благих вістей побільше нам сьогодні, в цю непросту для людства мить. Хай буде мир і душевний спокій. Всевишній з неба всіх благословить. А Богородиця пригорне нас до себе, візьме всіх під величний свій покров. Правічні істини лунають з неба, де світла віра, радість і любов. Молитву піднесемо ми до неба, благих вістей попросим від душі, бо що іще для людства треба? Миру і спокою у житті.
Ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах. В них моя любов, моя надія, відступає біль, зникає страх. Я дивлюсь на неї, гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, а вона молитв моїх нестачу у любові тихо відняла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Я схилю коліна перед нею, Пресвятая Діво, поможи, все життя невгасною зорею, до спасіння ти мене веди. Мов дитина я піду з тобою, не відпустить матінки рука, твоїх вуст молитвою святою, повернусь до Господа Христа. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Ти смиренням світ перемогла. Я до тебе, матінко, прийшла.
Щиро дякуємо нашим хористам за внесок у збереження та популяризацію духовної культури через участь у третьому регіональному фестивалі духовної пісні «З піснею до Бога» вручається подяка хору «Благовіст» Церкви Різдва Іоана Хрестителя Православної церкви України, місто Самбір, керівник Надія Іваник, з повагою начальник відділу культури, молоді, спорту та туризму Ігор Піхо.
Запрошуємо на сцену церковний хор Православної церкви України храму Преображення Господнього, село Луки.
Я схиляюся до тебе, милосердний Боже мій, глянь на мене оком з неба, радість дай душі моїй, глянь на мене оком з неба, радість дай душі моїй. Я блукаю самотині, без надії, без Христа, марно трачу на чужині молоді свої літа, марно трачу на чужині молоді свої літа. Але знаю серця муки, як і батько мій несе, день і ніч він виглядає, коли син його прийде, день і ніч він виглядає, коли син його прийде. Кину я цю чужину, стану рідний край піду, вже не сином, а слугою,
Як ласкаво дивиться Марія, регент ієрей Роман Данчівський.